Привіт, друзі! Ласкаво просимо на кулінарні пригоди. Сьогодні я покажу вам, як приготувати швидку і смачну кукурудзу в духовці. Цей рецепт змінить ваше уявлення про кукурудзу назавжди. Отже, для початку нам потрібна свіжа молода кукурудза. Качани мають бути щільно вкриті листям, чим більше листя, тим краще. Не потрібно позбавлятися від листя, адже воно стане у нагоді під час запікання. Підготуйте духовку, розігрівши її до двохсот градусів. Важливо дотримуватися цієї температури, щоб кукурудза запеклася рівномірно і не підгоріла. Помістіть качани кукурудзи прямо на решітку духовки. Вистачить двадцяти хвилин, щоб вони запеклися до ідеального стану. Звертаю вашу увагу, у процесі запікання кукурудзу краще періодично перевертати, щоб забезпечити рівномірне приготування. Під час запікання ви помітите, що листя почне обгорати. Не хвилюйтеся, це нормально і все йде за планом. Після двадцяти хвилин у духовці дістаньте кукурудзу і обережно зніміть обгоріле листя. Будьте уважні, кукурудза буде гаряча. Очищену кукурудзу потрібно підсолити і помастити вершковим маслом. Смакати таку кукурудзу – це справжнє задоволення. Її смак буде більш насиченим, з легкою ноткою копчення. Це справжня їжа богів. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал Кулінарні Пригоди. Залишайте свої коментарі та діліться з друзями. До нових смачних зустрічей!